Усім привіт! Ольга сьогодні знову з вами, і у мене сьогодні має бути дуже цікаве інтерв'ю. В попередніх своїх відео я була обмовилась, що українські дівчата, вони і чоловіки, до речі, вони дуже часто в шлюбних агенціях пишуть якісь такі історії трошки нереальні про Україну, про те, що у нас тут бідність, немає можливості купити телефону, обманюють закордонних чоловіків з метою отримання якоїсь винагороди. І багато людей писали, що такого вже давно не існує, і взагалі це було там 30-40 років назад, чому ці люди не користуються Гуглом і так далі. Насправді я про цю тему знаю зі своєї особистої діяльності частково, тому що у мене був YouTube-канал, де я розповідала іноземцям про Україну, і дуже велика частина іноземців, які цікавились Україною, вони цікавились саме через те, що або вони з кимось переписувались на сайтах знайомств, або вони приїхали сюди до якоїсь дівчини в Україну, а вона не прийшла, тому що це був якийсь там махінація якась, або ж прийшла і там знову ж дуже було багато історій з цим пов'язані, і через це в сході своєї такої діяльності, якою я займалась 10 років, я познайомилась з багатьма людьми, які мають шлюбні агенції, які мають хороші, погані шлюбні агенції, які організовують взагалі зав'язані дуже сильно на іноземцях в Україні. І сьогодні у мене така гостя, яка приїхала до нас в Лондон, Наталі. Вітаю!
Вітаю, Ольга, дуже дякую.
Ми з Наталі знайомі вже років 10, напевно. Ми з нею записували дуже багато відео, ми з нею спілкувались дуже багато про іноземців. А ще скажу, якщо ви будь-що будете шукати на українських телеканалах про шлюбні агенції, то завжди, скоріше всього, ви знайдете Наталю. В неї всі канали завжди беруть інтерв'ю, вона у нас така професійна сваха в Україні. І сьогодні буде дуже цікаво, я думаю, вам багатьом почути про те, як оцей такий шлюбний бізнес починався в Україні, як він розвивався і до чого він дійшов зараз під час війни. Тому що під час війни я вже від цієї теми відійшла, і я вже не дуже в курсі, чим це все зараз, як це все відбувається. Якраз Наталі нам сьогодні це все розкаже.
Дякую, залюбки поділюся, бо дуже багато змін. І ти знаєш, Оля, зміни на краще.
Це прекрасно.
Угу.
<laughs> Ну, давай ми з тобою почнемо зараз з історії. Як все починалося? По-перше, я так знову глядачам скажу, що ти у нас з самих початків, скажімо так, шлюбного бізнесу в Україні.
1996 рік, тільки починали.
Так, і ми зараз якраз обговоримо твою персональну історію і так само ж історію, по суті, розвитку цього бізнесу в Україні, тому що воно все пов'язане. Дивись, 90-ті роки. Відкриваються кордони в Україні, в Україну починають їздити іноземці, шукати собі дружину. Розкажи, як це все відбувалося, хто цих іноземців возив, хто їх організовував, якого типу іноземці приїжджали і що насправді робилося тоді в Україні?
Ну, я знаю зі своєї точки зору, як я це бачила, 18-літня студентка, яка тоді тільки но перейшла на другий курс університету іноземних мов. <laughs> Київський державний університет іноземних мов. Так? І задля практики мови, і задля вміння спілкування з людьми ми фрілансили там як перекладачі. А це була велика організація, яка якраз займалася тим, що вона знайомила людей. І вони збирали там, в Америці, ну, певні групи там від 40 чоловік. Вони пів літака привозили американців, в яких була мета познайомитися зі слов'янкою, з білою, привабливою жінкою, яка має освіту і яка красива.
Хто їх організовував? Це були іноземні організації чи це були українські?
Так. Так, це були іноземні організації, які там, ну, наприклад, European Russian Connections, але це вже нічого не скаже, бо вони зараз закрилися вже свою діяльність. А тут була приймаюча сторона, в них була своя довірена людина. Бажаю їй багато здоров'я, <laughs> пані Наталя, також її звали. От і вона координувала, наприклад, нас, перекладачів, та інші справи, які їм потрібні були, там організація готелів, перевізників там, і так далі, вечірки, яка проходила. Проходила велика вечірка, приїздило 40 американців. Спочатку 40, потім 80, потім 150. І це був такий великий-великий, ну, івент, так би мовити, де сходилося вдвічі, втричі, в п'ять разів більше дівчат з різних куточків України. Чоловіки втрачали розум, <laughs> бачачи стільки багато гарних, цікавих жінок, бо вони не отримували стільки уваги від емансипованих феміністичних місцевих американських, наприклад, жінок, бо то були конкретно американці. І наша задача як перекладачів було їх центрувати, приводити до спільного знаменника і казати: ні-ні-ні, це така собі, це хороша, але от ця краще. Допомагати їм спілкуватися, бо тоді дуже мало жінок говорило англійською мовою. І потихеньку так це все йшло.
Давай ми за тих чоловіків в той період. Які це були чоловіки? Це вони були такі, якби, middle class, середнього класу чоловіки, високого, чи це бідні якісь такі американці, яких ніхто не хотів в Америці, і вони їхали сюди. Старі це люди були, чи молоді, чи всякі?
Були дуже різні. Це не можна було сказати, що тільки якісь бідні, чи тільки якісь багаті. Ні. Це було, знаєш, от як у суспільстві є такий відсоток бідних, такий відсоток багатих, да, там 1% багатих, от вони і були там представлені, там один-два з усієї групи були один-два таких прямо козирних мужчини. З усієї групи було там, ну хай там 10, 5 таких собі, ну таких, що дійсно вони там нікому були не цікаві. І загалом був нормальний середній або upper middle class.
Що їх рухало їхати в Україну, шукати собі дружину?
Чоловіки. Одинокість.
Відсутність жінок, які хазяйки. Чоловіки, вони шукали красивих жінок. Їм рекламувалося, що красиві жінки в Україні, ми тільки відкрили кордони, і в Україні була велика нужда з того, що ну, будь-як виїхати за кордон, бо економіка не працювала, все було в стагнації, ми втратили все.
І це їм так рекламувалось.
Це в нас така була ситуація. Їм про це, я не думаю, що їм про це казали, але вони там так чи інакше це знали. Але ми ж не думали так. Ми ж не жили у країні третього світу. Я зараз бачу, що ще той расизм, який закладався в нам Радянським Союзом, він ще досі заважає дівчатам будувати стосунки. Бо мені нещодавно мати однієї дівчини з Тернополя написала: що ви думаєте про мою доньку і як ви так можете її ображати тим, що ви цього, я не буду казати, як вона назвала, бо це дуже неввічливо, я надіслала їй дуже привабливого темношкірого хлопця. І я таке прочитала, мене просто колотило день. Звідки вона це взяла? І чому вона думає, що він недолюдина? Звідки? Ну, мама, Совєтський Союз. Я інакше це не можу сказати. А так? Але це було переважно білі чоловіки, які багато з них не користувалися увагою. Чесно будемо казати. Багато з них, єдиний шанс у нього було знайти пару, це приїхати у цей тур, де жінки були дійсно desperate, тобто, ну, безвихідь.
От зараз якраз хотіла тебе запитати, а жінки які були? Яка в них була мета ходити на такі вечірки?
Жінки хотіли виїхати. А десь, можливо, відсотків 20 жінок дійсно хотіли знайти свою пару. І вони зараз досі одружені. Бо 80% тих жінок, які хотіли виїхати, вони виїхали. Але вони виїхали за рахунок тих чоловіків, які приїздили, і їм було байдуже. Вона згодна, згодна. Вони підписали fiancé K1 документи, G325A форму цю, і вона робилася десь за пару місяців та віза нареченої, вона собі виїжджала, вона приїжджала в ту Америку, вона відкривала очі, і вона розуміла, що ті пси, шерсть кругом по хаті, воно все смердить, сусіди десь там за 3 кілометри, і вона не хотіла так жити. Жінка собі, деякі жінки поверталися. От є їм честь, вони поверталися, бо це абсолютно їх не влаштовувало. І віза нареченої це дозволяє. І тоді не було таких законів, як зараз, бо зараз дуже строго з цим. Але вона подивилася і повернулася. А ненормальні ж, ой, <laughs> вибач.
А деякі ж залишились. Нормальні чи ненормальні, не мені судити. Я дійсно не маю права казати, бо я не була в їхніх обставинах, і ми не знаємо, які в них обставини були вдома і що їх штовхало на те, щоб залишити все і будь-якою ціною виїхати. Я вважаю, що з однієї сторони це якийсь певний героїчний вчинок, тому що ти їдеш в нікуди, тебе ніхто там не чекає. Тоді ще не було такого стереотипу, як там Russian wife, коли вона прийшла, його обібрала і втекла. Це от ті жінки створювали тоді такий імідж. Вони про це не думали, бо вони рятували себе, свої сім'ї, деякі з дітьми виїжджали. От, ну, скажімо, 80%. От, і вони терпіли цих чоловіків, за ким ти получиш документи, поки ти отримаєш всі потрібні дозволи, то проходило рік, два, три, і вона сиділа і мовчала. Це подвиг. <laughs> Американки не мовчали. Ну, звичайно, вони залишали тих чоловіків. А чоловіків, от вона мовчала, вона нічого не казала. І тут раз вона отримала документи, і вона його покинула. Ай-яй-яй! Ну, <laughs> і знов-таки, жінки не вміли будувати тоді стосунки. Не було коучів, психологів.
І нам потрібно ще сказати, що багато з цих жінок одружувались, вони не знали мови. Тобто вони одружувались з іноземцями, і вони не розмовляли спільною мовою.
Взагалі. Тому зараз, знов-таки, я ніякого права не маю судити цих жінок. Вони діяли з найкращих своїх інтересів і могли зробити максимально, що вони тоді могли. Деякі, маючи на меті просто виїхати, вони залишалися, тому що чоловіки, до них, до їх честі буде сказано, взагалі західні чоловіки відрізнялися і тоді від наших, тому що жінка йому дала список, що робити, він ходить і робить. <laughs> А наш сказав, так, що ти сьогодні робила? Ага, оце все ти зробила, а, ти ще не накрашена сидиш. Що це за чмо тут сидить? Ну, тобто, цей булінг, який зараз ми називаємо булінгом, аб'юзери, було зовсім нормально.
Аб'юзери, аб'юзери.
Тобто, у ті дикі часи було так, зараз зовсім інакше. І не знаючи мови, не маючи професії, що жінка могла? Сидіти вдома, терпіти. А коли вона розглядалася, можливо, створювала якусь, ну, бізнес вона не могла створити, але спочатку вивчала мову, то вона адаптувалася соціально і починала вже йти далі, підніматися соціальною драбиною у суспільстві і так далі. Але, ти знаєш, мені поталанило, бо якось я бачила хороших жінок. От я впевнена, що чоловіки тоді приїздили не лише для стосунків, задля створення сім'ї, але я цього не бачила.
Якось мене тримало осторонь. І працюючи з чоловіками, ми їм шукали дружину. І я в контакті з багатьма з них, і я вже чула їх історії. Вони одружилися, народили двох-трьох дітей. Там в одній ситуації вони досі живуть довго і щасливо, і ми, ну, в дуже гарному контакті. А в іншій ситуації жінка, ну, пішла в кращий світ, він залишився з дітьми, і він знов знайшов собі українську дружину.